Дорогі жителі Херсонщини, завершується дві тисячі двадцять четвертий рік. Рік боротьби та випробувань для нашого регіону. Росія не припиняє своїх підлих і жорстоких атак. Більш ніж двісті п'ятнадцять тисяч снарядів впало на правобережжя області з початку року. Але жодна ворожа ракета чи обстріл не змогли похитнути нашої волі до перемоги. Ми пишаємось нашими захисниками і захисницями, завдяки яким зустрічаємо новий рік у вільній та незалежній Україні. Підтримка військових залишається пріоритетом для області. Цьогоріч було спрямовано близько півмільярда гривень на дрони, транспорт, засоби радіоелектронної боротьби і іншу необхідну техніку. Завдяки ініціативам і підтримці президента України Володимира Зеленського було реалізовано низку ветеранських програм. Понад сорок вісім мільйонів гривень спрямовано на забезпечення житлом двадцяти шести ветеранів та їхніх родин. Ще чотирнадцять мільйонів виплачено у межах обласної ветеранської програми, відкрито ветеранський простір у Херсоні і Центр ветеранського розвитку на базі В Н З. Реалізується пілотний проєкт з медичного супроводу. У трьох медзакладах впроваджена програма зубопротезування. Освіта. Цьогоріч нам вдалося повернути за шкільні парти близько півтисячі дітлахів, відновивши навчання у змішаному форматі у п'яти школах. Працюємо, аби ще більше дітей навчалися офлайн. Цьогоріч держава спрямувала вісімсот сімнадцять мільйонів гривень на будівництво дев'яти захисних споруд у закладах освіти та три підземні школи. Розміновано понад двісті п'ятдесят сім тисяч гектарів правобережжя Херсонщини, з яких близько двісті п'ятдесят тисяч – це поля. А загалом уже обстежено шістдесят два відсотки звільнених територій. Завдяки підтримці президента Володимира Зеленського в області одночасно працювали до тисячі триста п'ятдесят саперів. Завдяки рекордним темпам розмінування з херсонських полів було зібрано вдвічі більше врожаїв, аніж торік. Це майже двісті тисяч тонн зернових та зернобобових культур, двадцять три тисячі тонн ріпаку, сорок тисяч тонн соняшнику, п'ятнадцять тисяч тонн картоплі, шістдесят шість тисяч тонн овочів, двадцять дві тисячі тонн кавунів і динь. На цьому не зупиняємось і працюємо. Аби повернути Херсонщині статус аграрного лідера, задля цього було впроваджено низку ініціатив з підтримки сільгоспвиробників. Зокрема, відновлено зрошення на площі три тисячі гектарів. Впроваджено компенсації за розмінування полів, скасовано сплату податків. Також аграрії отримували доступні кредити, компенсації, субсидії, зерносховища і техніку в безкоштовне користування. Цьогоріч бізнес Херсонщини сплатив до державного та місцевих бюджетів один і вісім мільярда гривень податків. Задля допомоги підприємцям було скасовано плату за землю і податок на нерухомість, а також орендну плату за використання у дві тисячі двадцять четвертому році державного майна.
На наступні роки затверджено програму відновлення бізнесу, яка передбачає компенсації, фінансування проєктів, конкурс бізнес-планів, розробку бренду «Купуй Херсонське» та менторський супровід ветеранського бізнесу. Цьогоріч Херсонщина отримала понад півтора мільярда гривень міжнародної допомоги на вісімсот чотирнадцять мільйонів більше, ніж торік. Ці кошти спрямовані на забезпечення населення опалювальними матеріалами, реалізацію проєктів у сфері охорони здоров'я, сільського господарства, транспорту, інфраструктури та зеленої енергетики. Для підтримки переселенців з Херсонщини відкрито шість гуманітарних хабів у містах Кривий Ріг, Миколаїв, Київ, Дніпро, Кропивницький та Івано-Франківськ. Протягом року за допомогою звернулись близько чотирнадцять з половиною тисяч людей. На деокупованій частині області вже відновлено майже чотири тисячі дев'ятсот об'єктів, які постраждали через російську збройну агресію. Серед них чотири тисячі шістсот – це житло, ще триста – соціальна та критична інфраструктура. Крім цього, у межах урядової програми «Є відновлення» нараховано близько сімсот двадцять мільйонів гривень компенсацій за чотири тисячі триста пошкоджених будинків. Більш ніж тисяча сто власників вщент зруйнованих осель отримали житлові сертифікати загальною вартістю в один і три мільярди гривень. Наразі електропостачання відновлено у сто вісімдесят одному із двохсот двадцяти восьми населених пунктів області, газ у сімдесяти дев'яти. Завдяки підтримці благодійників вдалося покращити ситуацію з водопостачанням. Задля цього у громадах регіону пробурено і відновлено сорок свердловин, розчищено вісімдесят сім колодязів, встановлено і відремонтовано понад шістдесят водонапірних башт і змонтовано п'ятдесят вісім систем очищення води. Ми також продовжуємо захищати наших жителів від атак ворога. Лише цьогоріч відремонтовано сто двадцять п'ять укриттів, а також встановлено понад вісімдесят мобільних бетонних укриттів. Медична сфера Херсонщини продовжує працювати і допомагати людям попри усі виклики. Проведено ремонтні роботи у п'ятдесяти шести закладах охорони здоров'я. Встановлено двадцять вісім медичних трейлерів. У сіми закладах охорони здоров'я облаштовано лікарні під землею. Відкрито дванадцять телемедичних центрів, запущено дві мобільні аптеки, лікарням передано двадцять дві швидкі, а також допомоги і обладнання на сто шістдесят п'ять мільйонів гривень. Херсонщина залишається регіоном сили та перспектив. Усі ці досягнення стали можливими завдяки стійкості та згуртованості людей, які працюють на благо рідної землі. Попереду ще багато викликів, але разом ми подолаємо все. З прийдешнім новим роком! Слава Україні!